Мама була прикордонницею, вона несла службу з 2012 року на пункті пропуску. Вона перевіряла документи людей, які перетинають кордон. 7 листопада вони тоді виїхали на кордон, і по четверг, по 10 число, вони повинні були бути там і в четвер тоді приїхати, але на кордоні тоді 9-го їх розстріляли. Тетяна звали маму, а років було 34. Дома вона була, ну, як для мене, так щось зроблю, так строга, а взагалі дуже світла, добра людина, дуже класна була. У мами було дуже багато подруг, були і зі служби, і зі школи у неї залишились друзі. Ну, як мама була вихідна і був час, так вони дуже часто збиралися.
У нас діти приблизно одного віку, ми могли вийти кудись з дітьми, ми разом були молоді, гарні, ми могли вийти без дітей. Ми літали відпочивати, ми їздили на річку, і ми розуміли одна одну, тому що у нас були спільні життєві обставини. І взагалі дуже багато чого спільного нас поєднувало.
Таня – це дуже цілеспрямована людина, яка не боялася складнощів. Це дівчина, яка не шукала собі легкої служби. Вона весь час заступала в прикордонні наряди, які несли служби по охороні державного кордону.
Тетяна перебувала на посаді інспектора прикордонної служби на той момент. Вона в основному виконувала обов'язки в пункті пропуска, в прикордонному наряді перевірка документів, виявляла осіб, які слідували по чужим, недійсним документам.
Ми були з Танею у всіх прикордонних нарядах, несли службу. Це і зелений кордон, потім трошки згодом і пункт пропуска. І часто були разом у зміні, часто і не разом. По-різному бувало. Але дуже багато чого нас поєднала саме служба прикордонна.
Особисто з Танею ми організовували різноманітні свята, які покращували наше прикордонне сьогодення. І посеред того колективу, який служив з нами, нас називали найкращою зміною, найдружнішою.
З нашим містечком була окупація, але не така, як в Бучі і так далі. У нас не розбомблювали нічого, не стріляли. Хіба що то на початку, наче одну чи двох людей, точно не пам'ятаю. Щось припугнули так, ну, щоб нічого не робили. Російські військові деякі виїжджали з Городні і далі їхали до Чернігова, а деякі частина тут залишалася.
На той час російські війська дуже швидко захопили Городню, і частина прикордонників залишилась на окупованій території. В те число і входила Тетяна також.
Російські війська відійшли з 30 березня по 1 квітня. Дуже великі колони були, виходили, через вікно було видно.
Коли росіяни відступили, зразу Таня і приступила до обов'язків в перший же день.
Ми внесли службу з охорони державного кордону на позиції в 10 кілометрах від державного кордону. Стояли ми вже другі сутки і наступного дня мали нас міняти. Але після обіду 9 листопада ми попали під артобстріл і були поруч, ми пліч-о-пліч з нею. І градом нас накривали. Я отримала контузію і втратила свідомість. Коли прийшла в себе, то побачила, що Тетяна без ознак життя.
Адський цей метал летів просто над нашими головами на їхню позицію. Це було випущено два снаряди з РСЗВ «Град», як пристрілочні, а потім взагалі було десь потім в сумі 20 ракет випущено.
Я тоді виконував також обов'язки в одному із нарядів на сторожовому посту. У мене була радіостанція, і все, що відбувалося, я добре це чув. І коли сталася трагедія з Танею, тоді точного розуміння, чи там загинула одна людина, чи ні, в нас не було.
У мене контузія була, осколкові поранення, скрізне поранення плеча і осколкові поранення в попереку. І саме те, що я втратила зір після контузії, в мене катаракта з відслоєнням сітчатки. Але це не є великою проблемою, саме велика проблема і мій хрест на все життя, що втратила Тетяну.
В той день вона мені вранці позвонила, розбудила в школу. І я спросоння не могла нічого їй ще сказати, мугикала просто. А вона сказала: вставай, доця, вже в школу треба збиратись, і що я тебе дуже сильно люблю. І все, це остання розмова наша була. А на похоронах було дуже багато людей, дуже. І побратими приїжджали, і військових дуже багато було.
Коли поховали Таню, мені зателефонувала мати, тьотя Люда, і ми почали спілкуватись. Вона зараз на важких лікарствах, таблетках, бо таке горе пережити, його не можна пережити. Вона переживає його кожного дня.
Вона дуже любила свою доньку, вона дуже любила свою маму, вона любила свою сім'ю, вона хотіла бути щасливою. І, напевно, останні роки вона дуже була щасливою. В будь-якій ситуації вона завжди протягувала руку допомоги.
Вона завжди подзвонить, вона завжди прийде. У мене ще після її гибелі, напевно, півроку. Я завжди чекала, що зараз відкриються двері і прийде Таня.
На момент тоді, як мама була, мені було 14 років, і якраз у нас тільки починався такий тісний контакт з нею, я могла розказувати про своє лічне щось там, всяке таке. Я думаю, зараз би у нас був дуже класний з нею зв'язок, бо як ми ходили ось по вулиці, то сусідки завжди називали нас не мама і донька, а як сестри якісь виглядають.
Її донька – це перше, що в неї було в житті, і найголовніше.
Більше в дитинстві схожа була на тата, але зараз є багато чого схожого з мамою. Так само і що по дому зробить, на маму дуже схоже. І так трохи в характері буває, проявляється.
Дуже в неї така була одна з найкращих рис характеру. Це коли, ругалися і ми з нею, як всі люди, це життя. Але після цього вона все забувала. Вона ніколи нічого не сказала за будь-яку ситуацію, якою б вона не була. Вона була по-жіночому мудра, життєво мудра. І таке враження, що їй було не 34 роки, наче вона життя прожила вже.
Багато чого хотілося мамі б зараз розказати. Але саме головне те, що я її дуже люблю і дуже без неї тяжко.